2025 рік був складним для кожного міста нашої держави, адже зараз український народ боронить рідну землю від ворога та відстоює право на свободу та незалежність. В Ізмаїлі протягом року діяльність міської влади була спрямована на підтримку Збройних сил України, надання своєчасних якісних медичних послуг громадянам, відновлення житла та комунальної інфраструктури, пошкоджених внаслідок ворожих атак, підтримка енергетичної стабільності міста, нарощування фонду захисних споруд тощо. Усі ці важливі питання розвитку громади розглядалися на шести цьогорічних сесіях Ізмаїльської міської ради. З початку повномасштабного вторгнення Росія постійно завдає ударів безпілотниками по місту Ізмаїл. Внаслідок обстрілів були пошкоджені багатоповерхівки та будинки приватного сектору. Протягом року велися відновлювальні роботи за міською програмою термінового відновлення житла постраждалим внаслідок прояву збройної агресії РФ на території Ізмаїльської громади. До робіт з ліквідації наслідків та відновлення залучаються усі комунальні підприємства міста. У сфері охорони здоров'я у цьому році проходила реконструкція третього та другого поверхів хірургічного відділення, відкриття після повної реконструкції неврологічного відділення, стаціонарного реабілітаційного відділення. Тривають роботи з капітального ремонту приміщень бактеріологічного відділу лабораторного блоку Ізмаїльської міської центральної лікарні. Крім того, виконавчий комітет долучився до двох міжнародних проєктів прикордонного спрямування – це Health Era та CBS Aegis, які передбачають закупівлю сучасного медобладнання та покращення медичного обслуговування. Особлива увага була приділена енергетичній безпеці міста в умовах воєнних загроз. Після масованої атаки ворога на 72-ї сесії міськради було зазначено, що відновлення енергопостачання здійснюється за планом завдяки злагодженій роботі фахівців ДТЕК та комунальних служб. У місті функціонують пункти незламності, де є усе необхідне для комфортного перебування. Міські служби попередньо підготувалися до можливих перебоїв. Уся критична інфраструктура переходить на резервні генератори у випадку надзвичайної ситуації. На засіданнях міськради розглядалися також питання розвитку інфраструктури та містобудування, розроблялися та вносилися зміни до детальних планів територій. Окремо ухвалювали рішення про передачу в оренду нежитлових приміщень міста. Ці кроки сприяють оптимізації користування землею та підтримці місцевої інфраструктури. Наприкінці поточного року під головуванням Ізмаїльського міського голови Андрія Абрамченка відбулося пленарне засідання 73-ї сесії Ізмаїльської міської ради 8-го скликання, на якій був прийнятий бюджет Ізмаїльської громади на 2026 рік. Найбільш питому вагу складають захищені видатки бюджету. Також наступного року міський бюджет буде фінансувати основні в умовах повномасштабного воєнного вторгнення Росії в Україну міські цільові програми. На фінансування міської програми підтримки сектору безпеки та оборони України на 2026 рік заплановано 30 мільйонів гривень, які будуть збільшуватися протягом року згідно звернень військових формувань. У 2025 році, згідно звернень військових частин та структур Сил безпеки та оборони, за погодженням з Одеською ОВА Ізмаїльською громадою протягом року здійснена підтримка 23 військових частин та структур Сил безпеки та оборони з бюджету Ізмаїльської міської територіальної громади.
У межах програми цивільного захисту, техногенної та пожежної безпеки міста Ізмаїл на 2026 рік передбачено 10 мільйонів гривень на ремонт та утримання укриттів у комунальних закладах та житловому фонді. Для підтримки населення в надзвичайних ситуаціях у місті функціонують 15 стаціонарних пунктів незламності, оснащених резервним живленням та необхідним обладнанням. Міською комплексною програмою соціальної допомоги на 2026 рік передбачено фінансування заходів соціального захисту мешканців Ізмаїла, зокрема, щомісячну грошову допомогу в розмірі 10 тисяч гривень громадянам, які постраждали внаслідок збройної агресії РФ, для забезпечення тимчасовим житлом, надання адресної матеріальної допомоги малозабезпеченим верствам населення, компенсаційні виплати за пільговий проїзд окремих категорій громадян та інші соціальні виплати. Міською програмою соціальної підтримки захисників та захисниць української держави на 2026 рік передбачено кошти у сумі 18,9 мільйонів гривень, що на 4 мільйонів гривень більше, ніж заплановано у 2025 році. Це включає надання щомісячної допомоги особам з інвалідністю внаслідок війни і щомісячної матеріальної допомоги сім'ям загиблих захисників та захисниць України, фінансування видатків, пов'язаних з проведенням поховання та увіковічнення пам'яті загиблих захисників України. У 2026 році на виконання програми термінового відновлення житла та комунального майна постраждалого внаслідок проявів збройної агресії Російської Федерації передбачено кошти у сумі 40 мільйонів гривень. У разі необхідності сума виділених асигнувань буде збільшена. Заплановано продовження відновлювальних робіт 62 будинків приватного сектору, капітального ремонту ряду багатоквартирних будинків. В Ізмаїлі кількість зареєстрованих внутрішньо переміщених осіб складає близько 8 тисяч. Додатково до виплат, передбачених державою у 2026 році міською програмою підтримки ВПО, у бюджеті заплановано виділення коштів у сумі 500 тисяч гривень. Метою програми є надання додаткових соціальних гарантій внутрішньо переміщеним особам. У сфері охорони здоров'я на 2026 рік заплановано продовження реконструкції стаціонарних відділень Ізмаїльської міської центральної лікарні, завершення ремонту бактеріологічного відділу лабораторного блоку, а також заходи із запобігання надзвичайним ситуаціям техногенного характеру в поліклініці для дорослого населення. Крім того, рішенням сесії громада приєдналася до всеукраїнського проєкту «Територіальна громада вільна від туберкульозу», який реалізується за підтримки Міністерства охорони здоров'я України. Координацію проєкту буде здійснювати Ізмаїльський міський центр первинної медико-санітарної допомоги, а заходи будуть спрямовані на посилення протидії туберкульозу та формування безпечного середовища в громаді. Детально ознайомитися із рішенням 73-ї сесії можна на сайті Ізмаїльської міської ради. Юлія Петлацюк для програми новин.